Radio Ritorno Futuro Ucraina.
Вітання! Сьогодні 5 грудня 2025 року. І ми спробуємо розібратися у справжньому дипломатичному вирі, що закрутився навколо війни в Україні. У нас на столі добірка свіжих звітів, і вони, чесно кажучи, малюють дуже суперечливу картину.
Так, з одного боку неймовірна активність, якісь таємні переговори, навіть оптимістичні заяви.
А з іншого – ультиматуми, попередження про зраду і, звісно, безперервні бойові дії на фронті. Наша місія сьогодні – скласти з цих розрізнених, іноді протилежних фрагментів якусь цілісну мозаїку.
З'ясувати, що насправді відбувається за лаштунками.
Так, де пролягають справжні червоні лінії і чи є у всьому цьому хаосі хоч який шлях до миру. Отже, давайте розпаковувати все це. Схоже, що головний двигун усього процесу зараз – це Сполучені Штати.
Абсолютно.
Ми бачимо таку собі човникову дипломатію в виконанні емісарів адміністрації Трампа. Стів Віткофф та Джаред Кушнер щойно завершили зустріч з українською делегацією на чолі з Рустемом Умєровим у Майамі.
І що тут найцікавіше, це ж було одразу після їхнього візиту до Москви.
Саме так. Буквально за кілька днів до цього ці самі люди сиділи за столом переговорів у Москві напряму з Путіним. Це створює неймовірну напругу.
Абсолютно. І це створює, ну, скажімо, дві паралельні реальності. В одній реальності, яку транслює Білий дім, панує просто шалений оптимізм.
Оптимізм.
Так. Віце-президент Джеймс Девід Венс заявляє про значний прогрес. І навіть обіцяє добрі новини протягом кількох тижнів.
Але ж стривайте, це той самий Венс, який раніше говорив, що це буде найпростіша війна для врегулювання. Такий оптимізм не виглядає трохи, ну, відірваним від реальності?
Саме так. І в цьому вся суть. Цей оптимізм, схоже, базується на вірі, що можна укласти угоду. Сам Трамп каже, що, за враженнями його посланців, Путін хоче покласти край війні.
Угу.
Наводяться навіть жахливі цифри втрат, нібито 27 тисяч російських солдатів за останній місяць, щоб, знаєте, підкреслити цю тезу.
Добре, це американська реальність. А яка інша?
А інша європейська, і вона сповнена скепсису та страху.
І цей страх, схоже, проривається назовні. Джерела повідомляють про приватну розмову, де президент Франції Макрон та канцлер Німеччини Мерц нібито прямо попередили Зеленського, що США можуть зрадити Україну в питанні територіальних поступок.
Зрадити?
Зрадити – це неймовірно сильне слово для розмови між союзниками.
Ну, знаєте, диму без вогню не буває.
Суть занепокоєння європейських лідерів, зокрема, як повідомляється, президента Фінляндії Олександра Стубба та генсека НАТО Марка Рютте, саме в цьому.
Тобто вони бояться, що угоду буде укладено за спиною Києва?
Саме так. Є навіть цитата, де вони застерігають не залишати Україну наодинці з цими двома, маючи на увазі американських емісарів.
Ого!
Це не просто тріщина, це, власне, потенційний тектонічний розлом у трансатлантичній єдності.
Отже, американці тиснуть на газ, європейці намагаються натиснути на гальма. Але це все погляди ззовні. Як на цю дипломатичну метушню реагують головні сторони конфлікту Київ та Москва?
А реагують вони очікувано з максимальною жорсткістю та недовірою. Росія тримає свою лінію непохитно. Путін в інтерв'ю індійському телеканалу заявив абсолютно прямо, без жодних натяків.
І що ж він заявив?
Москва утримує контроль над усім Донбасом або шляхом переговорів, або за допомогою зброї.
Тобто це ультиматум?
Чистий ультиматум. Його радник Ушаков додає, що деякі пропозиції США неприйнятні. Тобто жодного компромісного плану на столі немає.
Зрозуміло. А позиція України?
Україна, яка опинилася під колосальним тиском з усіх боків, намагається відстояти свої інтереси. Президент Зеленський постійно повторює мантру про гідний мир. Його команда, за наявними даними, вимагає від американців повної інформації про те, що саме Кушнер та Віткофф обговорювали в Москві.
Це свідчить про глибоку недовіру.
Так, і про побоювання, що ключові рішення можуть ухвалюватися без їхньої участі.
І ось на тлі цих напружених розмов із Заходом Путін робить дуже показовий хід – летить до Індії. І це не просто візит, це справжнє шоу. Прем'єр-міністр Нарендра Моді зустрічає його як свого друга.
Це абсолютно стратегічний крок. Поки Захід вагається і сперечається, Путін демонструє, що він не в ізоляції. Він приїжджає до Делі і просуває свій улюблений наратив про багатополярний світ.
Вільний від диктату та гегемонії.
Саме так. Він відкрито хвалить Моді за те, що той не піддається тиску Заходу, маючи на увазі, звісно, купівлю російської нафти в обхід санкцій.
Це прямий сигнал «у мене є могутні друзі».
Так. І тут є одна деталь, яка на перший погляд може здатися дрібницею, але вона просто вражає своїм цинізмом. Путін цитує Махатму Ганді, апостола ненасильницького спротиву.
Так, це просто майстер-клас з політичного маневрування. Лідер країни, що веде найбільшу загарбницьку війну в Європі з часів Другої світової,
Бере глобально шановану фігуру, символ миру, і каже, що принципи Ганді про рівність та повагу – це саме те, що Росія та Індія захищають разом. Він навіть заявляє, що Ганді передбачив його багатополярний світ.
Тобто він намагається перевернути все з ніг на голову, виставити свою агресію як боротьбу за справедливість.
Саме так.
І важливо розуміти, що цей меседж розрахований не на нас з вами, не на західну аудиторію. Він спрямований на країни глобального півдня, для яких Ганді – це потужний антиколоніальний символ.
Тобто він намагається прив'язати свою війну до цієї спадщини.
Так, представити її як повстання проти західної гегемонії. І для багатьох в Індії, Африці чи Латинській Америці це може звучати переконливо.
А що ж інший гігант у цій кімнаті – Китай? Чи купується Пекін на цю риторику?
Китай грає у свою набагато складнішу гру. У нас є спільна заява Сі Цзіньпіна та Макрона після їхньої зустрічі. І вона написана, надзвичайно обережною дипломатичною мовою.
Тобто
Обидві сторони підтримують зусилля щодо припинення вогню та відновлення миру на основі міжнародного права. Пекін каже, що хоче грати конструктивну роль, але одразу ж додає, що виступає проти перекладання провини на Китай.
класична китайська позиція.
Абсолютно. Ми за мир загалом, але не втягуйте нас у це і не звинувачуйте ні в чому. Вони тримають дистанцію, спостерігаючи, хто вийде переможцем.
Вся ця висока дипломатія, таємні переговори, геополітичні ігри – це все відбувається ніби в одній реальності. Але є інша реальність на землі, де війна ні на мить не припиняється. І повідомлення звідти дуже жорстокі.
Абсолютно. Поки дипломати говорять, дрони і ракети продовжують літати. Україна, згідно зі звітами, завдала масованого удару – 41 дрон по російських об'єктах.
І цілі дуже конкретні.
Так, порт Темрюк, нафтопереробний завод у Сизрані, хімічний завод у Ставропольському краю.
Тобто удари по економічній та логістичній інфраструктурі, що підтримує російську військову машину.
Саме так.
І є удар у відповідь, не менш руйнівний, повне знищення Херсонської ТЕЦ. Українська сторона називає це тероризмом, наголошуючи, що це суто цивільний об'єкт, який забезпечував теплом ціле місто.
Так, і це нагадування про те, що війна ведеться не лише на полі бою. Удари по критичній інфраструктурі є частиною стратегії обох сторін.
Спроба виснажити противника.
Так, підірвати його економіку та моральний дух населення. Це жорстока реальність, яка існує паралельно з розмовами про гідний мир. І ціна цієї реальності – зруйновані міста і людське життя.
До речі, є ще один тривожний сигнал – інцидент під час візиту Зеленського до Ірландії, де поблизу маршруту його літака помітили 5 дронів.
Навіть так?
Хоча небезпеки не було, це показує, наскільки високими є ставки. Добре, отже, на військовому фронті триває ескалація, але на економічному фронті відбувається щось зовсім дивне і, на перший погляд, нелогічне.
У той самий час, коли Євросоюз планує повністю відмовитись від російського газу, ми дізнаємося, що США тимчасово призупиняють частину санкцій проти російського нафтового гіганта «Лукойл». Як це взагалі можливо?
Це чудове питання, яке показує, наскільки складною і заплутаною є санкційна політика. Офіційне пояснення Вашингтона таке. Вони хочуть уникнути покарання клієнтів та постачальників заправок «Лукойл», які знаходяться за межами Росії.
Тобто, щоб не страждав американський чи європейський бізнес, який має справу з їхніми дочірніми компаніями.
Саме так. Головна умова – прибуток від цих операцій не повинен перераховуватися до Росії.
Але ж це виглядає як величезна поступка. Поки одні намагаються закрутити гайки, інші їх послаблюють.
Абсолютно.
Це ж абсолютно різноспрямовані рухи.
І це демонструє фундаментальну різницю у підходах. Рішення США – це тактичний хід, спроба мінімізувати побічні збитки для власної та світової економіки.
А рішення Євросоюзу?
А от рішення Євросоюзу, про яке стало відомо, це стратегічний розрив. Рада ЄС та Європарламент домовилися про повну відмову від російського газу.
Повну.
Поетапний план. Кінець імпорту скрапленого газу до кінця 2026 року, а трубопровідного до осені 2027. Це фундаментальний крок.
Тобто, поки одні намагаються тонко налаштувати тиск, інші просто спалюють мости.
Ані трохи не схоже на скоординовану політику.
Так.
І цей розкол стає ще більш очевидним, коли ми дивимося на найболючіше фінансове питання – заморожені російські активи.
О, так.
Тут теж немає єдності. Єврокомісія запропонувала дуже сміливий, навіть радикальний план – використати ці активи для фінансування потреб України у 2026-2027 роках.
Ідея в тому, щоб створити позику на відшкодування, яка би базувалася на цих коштах, так?
Саме.
Звучить як спосіб змусити агресора заплатити. Чому ж це викликає суперечки?
Тому що це юридично та фінансово небезпечна територія. Такі країни, як Бельгія, де зберігається величезна частина цих активів, б'ють на сполох.
Чого вони бояться?
По-перше, дзеркальних заходів у відповідь з боку Росії проти європейських активів. А по-друге, довгострокових наслідків для репутації євро як світової резервної валюти.
Тобто, якщо інші країни, як от Китай чи Саудівська Аравія, побачать, що їхні активи можуть бути конфісковані,
Вони можуть почати виводити свої гроші з Європи. Це дуже ризикована гра.
Отже, давайте спробуємо все це зібрати докупи. Ми бачимо потужну, але хаотичну дипломатичну гру, яку ведуть США.
Угу.
Оптимізм Білого дому, який межує з наївністю, натикається на панічний скептицизм європейських союзників.
А Росія, відчуваючи ці вагання, Тримає оборону, висуває ультиматуми і водночас демонстративно зміцнює зв'язки з Індією, будуючи свій антизахідний блок.
А Україна в цей час перебуває в лещатах.
Саме так. З одного боку тиск союзників, які втомилися від війни і хочуть швидкого рішення.
А з іншого – безкомпромісна позиція ворога.
І все це на тлі щоденних руйнувань інфраструктури та людських втрат.
Додайте до цього повний розбрат на економічному фронті, де США та ЄС рухаються в різних напрямках.
Картина виходить, м'яко кажучи, складною.
У всіх цих розмовах постійно звучить слово «мир».
Так.
Гідний мир, справедливий мир, мир на основі міжнародного права. Але складається враження, що кожна сторона вкладає в це слово абсолютно різний зміст.
Безумовно. Для України мир – це відновлення територіальної цілісності та гарантії безпеки. Для Росії – це фіксація завоювань. А для частини Заходу, можливо, це просто припинення бойових дій за будь-яку ціну, щоб зупинити людські втрати та економічну турбулентність.
Навіть якщо це не вирішить глибинних причин конфлікту.
Так.
І це залишає нас із питанням для роздумів. З огляду на таку прірву в інтересах, такий рівень недовіри та настільки різні уявлення про справедливість, якщо якась мирна угода і буде підписана під таким тиском, чи стане вона справжнім фундаментом для стабільного миру?
Чи це буде просто натискання кнопки «Пауза»?
Відкладений конфлікт, який готує сцену для наступного ще більш трагічного акту. Що насправді станеться наступного дня після того, як зброя замовкне?
Radio Ritorno Futuro Ucraina.